Будьмо уважні, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився в сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв вночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав вбити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія в Рамі: чути плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх нема. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився в сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся іти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророком, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Сьогодні маємо другий день свят, і свято наше сьогоднішнє називається Собор Пресвятої Богородиці. Це означає, що в сьогоднішньому дні ми згадуємо все, що Богородиця зробила, все, що з Богородицею відбувалося. В сьогоднішньому святі ми одночасно згадуємо і зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною, і згадуємо Благовіщення, і Різдво Богородиці, і Успіння, і положення пояса, і покрови Пресвятої Богородиці, і всі-всі ті ікони, які ми вшановуємо, чи то Неустанна поміч, чи Гошівська, чи Гваделупська, чи будь-які інші Богородиці. Тобто, якщо так подивитися в календар, то в сумі може вийти, що Богородиць є більше, аніж самого, аніж самих свят Христа.
І неспроста це так є. Бо саме вона була тою особою, яка допомогла людству назад повернутися до Христа. Знаєте, мені дуже подобається один приклад, який я колись чув про, про жінку, про маму. Коли батько в нашому часі, це може бути, коли військовий повертається додому, непобритий, зарослий, хто його перший впізнає? Жінка. Діти бояться. Але що тоді мама каже дітям? Не бійтеся, діти, то ваш тато. Що вона потім каже до тата: йди побрийся, щоб діти не лякались. І десь, знаєте, Богородиця є та, яка нам допомагає впізнавати нашого тата. Вона є та, до якої в той чи інший спосіб чомусь таке, що нам, людям, чисто з такої фізіологічної, чи фізичної, чи психологічної ситуації, легше до жінки звернутися, до мами, аніж відразу до тата. Тут в тому нема нічого поганого, але завдання Богородиці було в тому, щоб людству відкрити Бога, щоб людству дати Бога як того, який є Спасителем. І від Богородиці ми можемо вчитися дуже і дуже багато всього. Навіть в сьогоднішній Євангелії те, що ми чули, кілька разів згадувався діалог ангелів з Йосифом. Що ангел казав? Візьми дитя і його матір, і втікай. Йосиф що робить? Бере дитя і його матір. Ні разу не було згадки сумнівів зі сторони Марії, як матері Христа, що чи добре Йосиф робить, чи ні. Йосиф сам сумнівався, чи він добре робить. Що в кінці ми чули, що попереджений же в сні, він пішов в галилейські сторони і прибув і оселився там, хоча боявся. Тому, дорогі в Христі, маємо оцю небесну нашу заступницю, покровительку. Маємо ту, яка зупиняла не одну війну, маємо ту, яка не раз рятувала людей, маємо ту, яка також і кожного з нас порятує. Лиш вміймо до неї звернутися і усвідоммо собі, що вона є тою, яка відкриває нам правдивого Бога. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.